Ми повинні зробити один єдиний висновок, що нам треба разом з нашими європейськими партнерами максимально посилити два напрямки нашої роботи. Перший – військовий, забезпечення всім тим, що нам потрібно, і другий – санкційний. От коли ці два напрямки зійдуться в одній точці, тоді Путін прибіжить на переговори. Коли будуть палати на, на його європейській частині, ще поки що існуючої Росії, всі аеродроми, склади, пункти управління, нафтопереробні заводи, залізничні станції і так далі, і так далі. От тоді, коли у нього будуть розірвані шляхи постачання всього на фронт, от тоді він швидко зрозуміє, що війну треба закінчувати. Ну, бодай припиненням вогню. Якщо цього немає, він буде продовжувати те, що він робить зараз, прикриваючись, до речі, оцими самими переговорами. От, власне, це може е, лише сподвигнути е, цього воєнного злочинця до того, щоб почати думати. Ну і, безумовно, те, що ми вже з вами про це, Андріана, говорили, російська економіка завдяки всім цим діям, які проти неї застосовані, все ж таки рухається в правильний для нас бік, в бік катастрофи. Так що весь цей, так би мовити, комплекс заходів і може стати причиною, що Путін прийде на переговори. Але не сам факт переговорів і не те, що вони нам розповідають, що треба от сідати і це робити.